Ось майже і промайнув ще один навчальний рік. І знову у приміщенні міськвиконкому зібрались на урочистості учні загальноосвітніх навчальних закладів Коростеня. Ті, які стали переможцями всеукраїнських змагань, обласних олімпіад та конкурсів. Участь в олімпіадах, конкурсах та змаганнях – це щоденна робота на уроках і після уроків, в школі і дома, з досвідченими вчителями і самостійно. І шана вам, юні обдарування, що ступили на цей тернистий шлях за покликанням душі, за внутрішнім бажанням зробити більше, ніж того вимагає шкільна програма. Це свято для вас, адже це підсумок вашої праці, яка вже приносить плоди пізнання, розуму, терпіння і наполегливості, наголосив міський голова Володимир Москаленко, вітаючи юнаків та дівчат.
Ми пишаємося тим, що ви у нас такі розумні, що ви такі перспективні, що крім того, що за вами майбутнє, ви вже сьогодення освоюєте і приносите от ті загальні бали до копилки слави нашого міста. Шановні молодь, інтелект, надія, перспектива нашого міста, щиро вітаю з вашими перемогами. Я вам говорю щире дякую за те, що ви підняли рейтинг нашого міста в масштабах нашої держави. Ви вже створили себе, вже додали до нашого міста. За це вам щира подяка.
Володимир Москаленко вручив дипломи юним обдаруванням. 21 століття – це століття освіти й духовності, пріоритетності знань і швидких змін. Відтак навчання набуває нових ознак, потрібно вчити, вчитися. Відчули нові ознаки й учні, які вибороли призові місця у третьому етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін та другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Та це не завадило юним коростенцям перемогти. Так, на обласних олімпіадах з основних наук гідно представили наше місто учні міського колегіуму, які вибороли 13 призових місць, міської гімназії – 12 призових місць, загальноосвітньої школи номер 2 та Коростенського міського колегіуму номер 7 по 7 призових місць. Піднятися на вершину слави допомогли здібним учням як особисті якості, наполегливість та жага знань, так і постійна допомога та підтримка справжніх фахівців своєї справи, талановитих вчителів та люблячих батьків, наголосила начальник відділу освіти міськвиконкому Алла Краснокутська.
Шановні мої колеги, доземний уклін вам за перспективи розвитку суспільства, за щедро засіяну освітянську ниву, за плідні результати роботи, за безмежну любов до наших вихованців. Любі діти, шановні наші олімпійці, я щиро дякую вам за ваш патріотизм, За ваші знання і наполегливість, за ваше бажання завжди бути першими. Шановні наші батьки, ми щиро дякуємо вам за ваше партнерство у нелегкій справі, за вашу безмежну любов до ваших дітей і своєчасну підтримку.
Грамоти та дипломи, квіти та музичні вітання – все це того святкового дня було для учнів, вчителів та батьків. А щоб заохотити дітей до ще більш гарних результатів, Коростенський завод теплотехнічного обладнання надав свої подарунки. А його керівник побажала юним коростенцям подальших перемог.
Ви маєте талант, який заклали вам батьки. Ви гарно засвоїте ту шкільну програму, яку дають вам досвідчені педагоги. Та найголовніше, на мою думку, що ви маєте бажання бути кращими, йти далі, добиватись більшого. І це саме головне.
Здобути перемогу нелегко, бути переможцем приємно, залишатися ним непросто. Сподіваємося, що яскраві зірочки, які запалали на освітянському небосхилі, горітимуть не тільки для рідної неньки України, а й усього світу. Та які б не були у подальшому успіхи цих юних коростенців, їх імена вже вписані у літопис учнівської слави нашого міста. Так тримати!